Друзі, привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про те, які автомобілі приганяють українці. Подивимось топ п'ятнадцять автомобілів і чому саме українці женуть ці автомобілі, які є плюси та які є мінуси цих автомобілів. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите статистику Інституту дослідження авторинку, яку вони взяли з митниці. Вони дивляться, які автомобілі українці розмитнюють в першій половині дві тисячі двадцять третього року. І в нас з'явився новий лідер. Раніше лідером був Volkswagen Passat, але зараз це Volkswagen Golf. Він займає перше місце, об'єми його найбільші в плані розмитнення, і його частка в майбутньому буде тільки зростати. Чому саме Volkswagen Golf? Тому що, як правило, ці автомобілі мають великий діапазон моторів, є дизельні двигуни, є двигуни бензинові, і бензинові двигуни вони дуже дешеві в розмитненні. І це українці полюбляють, щоб автомобіль був недорогий, тому що ці автомобілі вони є, стартують ціни і від п'ятсот доларів, від чотириста доларів в Європі. І можемо розмитнювати на бензиновому двигуні, там, де платежі не так кусаються сильно, як дизельні. Далі Шкода Октавія. Така сама ситуація, ВАГ-група, є великий вибір і плюс на них великий попит на українському авторинку. Люди приганяють ці автомобілі і можуть їх продати. Дуже багато далекобійників, які повертаються з каденції, вони кажуть, нам потрібно купити такий автомобіль, що ми його купили в Литві, наприклад, або в Польщі, в Україну приїхали, поїздили на ньому півроку, потім його продали. І з собою готівку не везуть, і якусь копійчину можуть заробити. Потім пішли французи, це Renault Megane, також гарні ціни на сьогодні є на ці автомобілі, українці коли повертаються, розглядають. І далі дивимось, з'явився Volkswagen Passat і пішло Renault Scenic, Nissan Leaf, єдиний електрокар, який попав в цей топ п'ятнадцять. Також чому ліфи вибирають? Доволі таки дешева ціна, їх зараз дуже дешево продають в Норвегії, їхня доставка, звичайно, трохи кусається, коли веземо з Норвегії, але ці автомобілі користуються попитом. Далі Nissan Qashqai, Ford Focus, Touran, Audi а чотири, Škoda Fabia, Volkswagen Tiguan, Opel Zafira, Opel Astra і Audi к'ю п'ять. Цікавий автомобіль, такий як Opel Zafira, який займає тринадцяту позицію, і Škoda Fabia, одинадцята позиція. Тобто, бачите, ВАГ-група, вона дуже сильно представлена в цих топ п'ятнадцять. Українці полюбляють ці автомобілі за рахунок того, що вони недорогі в розмитненні, і плюс те, що вони їх потім максимально швидко перепродають на внутрішньому ринку. І коли ми дивимося статистику, ми бачимо, що на сьогоднішній день відсотків сімдесят це автомобілі йдуть бензинові, і тільки тридцять відсотків, якщо ми говоримо про Д В С, це вже йдуть дизельні. Коли ми робимо порівняльні таблиці і робимо прорахунок нашим клієнтам в плані розмитнення, Ми кажемо, дивіться, дизель, він дорожчий, як правило, десь на тисячу євро в розмитненні. Але деякі наші клієнти кажуть, що в майбутньому, коли ви використовуєте дизель, там катаєтесь три місяці, півроку, рік, то ця тисяча євро, яку ви спочатку переплатили при розмитненні, вона вам компенсовується за рахунок економічних двигунів, за рахунок того, що ви просто менше потратите на пальне. Хтось дивиться з однієї сторони, комусь так краще відразу переплатити більше, але в майбутньому отримати економію. Хтось по-іншому купує просто автомобіль для того, щоб його в майбутньому перепродати на внутрішньому ринку. Якщо ви відноситесь до тієї категорії людей, які хочуть в майбутньому продати автомобіль, то зверніть увагу на цих топ п'ятнадцять автомобілів, тому що вони і в такому самому смислі і продаються топ п'ятнадцять. Volkswagen Golf, Шкода Octavia, Renault Megane, Passat, Renault Scenic. Оцих топ п'ять автомобілів, які займають перші місця. В майбутньому вам їх буде і легше продати. Але перед тим, як купуєте, завжди консультуйтесь зі своїм брокером, скільки буде коштувати розмитнення на той або на інший автомобіль. Тому що перша п'ятірка цих автомобілів, вони всі йдуть по таблицях. Ми їх можемо прорахувати і в майбутньому, якщо потрібно буде, замовити на них звіт експерта і також підкріпити ціну не тільки звітом експерта, а і експортною декларацією, тим документом, про який ми вам завжди нагадуємо. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо. І як завжди, саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для себе та перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!